Законопроект номер 1573 достатньо цікавий, про єдиний соціальний внесок. Достатньо цікавий. І я запрошую до слова Прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка. Прошу.
Дорогі друзі, це один з ключових законопроектів. І я хотів би відзначити надзвичайно конструктивну позицію всіх фракцій. Це фракція «Самопомочі» внесла низку ключових пропозицій до цього законопроекту і інші фракції, які брали участь в підготовці цього закону. Сьогодні у нас ставка єдиного соціального внеску 41%. Це надмірне навантаження на заробітну плату, і це ніяким чином не спонукає ні працівника, ні роботодавця до детінізації заробітної платні. Ми йдемо на ризик. На ризик того, що, зменшивши суттєво ставку єдиного соціального внеску, можемо недоотримати відповідні доходи і можемо мати діру в пенсійному фонді. Але ми сподіваємось на те, що український бізнес, який хоче полегшення ведення умов бізнесу, сприйме нашу спільну пропозицію і почне легалізовувати і виводити з тіні заробітні платні через суттєве і радикальне зменшення єдиного соціального внеску. Пропозиція, яка внесена, потребує того, щоб я її зачитав під стенограму, так як вона повинна стати тілом закону і додатком до того закону, який внесений Кабінетом Міністрів України. Тому прошу всіх потерпіти за формального зачитування самої текстури закону. З 1.01.2016 року при нарахуванні заробітної плати в дужках доходів фізичним особам та або при нарахуванні винагороди за цивільно-правовими договорами ставки єдиного внеску, встановлені цією частиною для відповідної категорії платника, застосовуються з коефіцієнтом 0,6. Я потім протлумачу, що це означає. З 01.01.2015 року при нарахуванні заробітної плати доходів фізичним особам та або при нарахуванні винагороди за цивільно-правовими договорами ставки єдиного внеску, встановлені цією частиною для відповідної категорії платника, застосовуються з коефіцієнтом 0,4, крім виключень, передбачених цією частиною, у випадку, якщо платником одночасно виконуються наступні умови. А. Загальна база нарахування єдиного внеску за місяць, за який нараховується заробітна плата, дохід та або винагорода за цивільно-правовими договорами в 2,5 рази або більше перевищує загальну середньомісячну базу нарахування єдиного внеску платника за 2014 рік.
Або загальна база нарахування єдиного внеску не перевищує в 2,5 рази або більше загальну середньомісячну базу нарахування єдиного внеску платника за 2014 рік, то платник замість коефіцієнту 0,4 застосовує коефіцієнт, що розраховується шляхом ділення загальної середньоарифметичної бази нарахування єдиного внеску платника за 2014 рік на загальну базу нарахування єдиного внеску за місяць, за який нараховується заробітна плата, дохід та або винагорода за цивільно-правовими договорами, але в будь-якому випадку коефіцієнт не може бути меншим 0,4. Б. Середня заробітна плата по підприємству збільшилась мінімум на 30% у порівнянні з середньою заробітною платою за 2014 рік. В. Середній платіж на одну застраховану особу після застосування коефіцієнта складе не менше ніж 700 гривень. І Г. Середня заробітна плата на підприємстві складе не менше трьох мінімальних заробітних плат. Тепер спробую це пояснити людською мовою. В тому випадку, якщо зараз підприємство платить легально всю свою заробітну платню, воно сплачує ЄСВ на підставі чинної бази. Якщо підприємство збільшує фонд оплати праці на 30%, якщо заробітна платня на цьому підприємстві перевищує 3 мінімальних заробітних плати, і якщо підприємство виконує всі умови, визначені цією статтею по детінізації, тобто фактично збільшує розмір заробітної платні, то тоді це підприємство починає платити єдиний соціальний внесок у розмірі 16,4%, а не 41%, як є сьогодні.
Буде реальна детінізація.
Дорогі друзі, я дуже хотів би уважно, я просив би вашої уваги, шановні колеги. Є суттєві ризики. І прошу, щоб ми з вами погодили. В тому випадку, якщо наші іноземні партнери, а саме міжнародні фінансові організації, будуть мати застереження до цієї статті, і ми з вами про це домовились, то тоді дана норма підлягає обов'язковому перегляду. Ще раз підкреслюю, ми сподіваємось на те, що держава зі свого боку зробила неймовірний крок. Зменшення фактично єдиного соціального внеску з 41 до 16%.
І ми віримо нашому бізнесу, що бізнес зробить на крок не державі, а людям. Тому що це доходи пенсійного фонду, це виплати пенсій і інших соціальних пільг. І детінізує заробітні платні, виведе їх в прозорий механізм, перестане платити їх в конвертах, користуватися податковими ямами і таким чином ухилятись від оподаткування з одного боку і з іншого боку позбавляти громадян України належного пенсійного забезпечення. Так як сьогодні виплата заробітної плати в конвертах, це означає, що завтра ця людина буде жити на мінімальну пенсію, а не на ту пенсію, яку вона фактично заробила. Ми прорахуємо все, будуть складності в адмініструванні, але це справжня реформа, сильна реформа. І успіх цієї реформи залежить від реальних намірів бізнесу і від справжнього діалогу влади і бізнесу. Тому ми просимо підтримати цей законопроект. Якщо будуть застереження наших міжнародних фінансових кредиторів, ми його переглянемо. Але сподіваюсь, що нам вдасться довести правильність цієї моделі і сподіваюсь, що нам вдасться збільшити доходи пенсійного фонду. Дякую за увагу і прошу проголосувати. З урахуванням поправок, внесених комітетом і погоджених урядом.
Дякую, шановні колеги. Я думаю, що ми можемо ставити на голосування. Надзвичайно важливе питання. Я ставлю на голосування реєстраційний проект акту 1573, проект Закону про реформування загальнообов'язкового державного соціального страхування та ліквідацію Фонду оплати праці. Друге читання за основу та в цілому з урахуванням пропозицій Прем'єр-міністра, які були оголошені під стенограму. Прошу підготуватись та голосувати, шановні народні депутати. Прошу голосувати. Прошу голосувати. Прошу голосувати, шановні народні депутати. 268. Я думаю, що таке рішення українські підприємства і громадяни чекали десятки років, коли можна буде чесно платити заробітну плату і чесно поповнювати пенсійний фонд. Тому щиро всім дякую за такі ідеї, за голосування.